На сьогоднішній день ми відкрили проєкт Custody Records в Тячівському районному відділі поліції ГУНП в Закарпатській області. Він передбачає те, що спілкування чи робота з будь-яким громадянином чи затриманою особою в підрозділі поліції відбувається на першому поверсі, де створюються відповідні умови, відповідні приміщення для роботи саме з цими людьми. То ми бачили сьогодні кімнату прийому громадян, де може бути будь-яка людина, приходити, написати заяву, поспілкуватися з поліцейським і саме там. Але якщо буде людина затримана поліцейськими, то вона має переміщатися в, тих, в тому зонуванні, яке ми сьогодні з вами бачили. Ми ввели посаду інспектора з дотримання прав людини, саме райвідділку поліції, яка опікується системою Custody Records, і всю інформацію щодо затриманої особи вона вносить в цю систему. Таким чином дає можливість контролювати всі дії по затриманню з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням судом по цій затриманій особі. Перший підрозділ в Закарпатській області, який ми сьогодні відкриваємо з цим проектом, але це сороковий підрозділ взагалі Національної поліції по всій нашій території. Запитує, кого повідомити з родичів про ваше затримання. Він також це фіксує. І затримана особа може сказати, повідомити мою дружину, дайте номер телефону. І це все забивається в підсистему. Тобто це все можна контролювати. Людина, яка знаходиться тут, або в Ужгороді, або в Києві, вона це бачить в підсистемі, як це відбувається. Бо тільки з моменту, тільки він зберіг цю всю інформацію про затримання, вже вся Україна бачить, що це затримання відбулося. Далі відбувається е, поліцейський, який зустрічає затриману особу, він фіксує, фіксує час прибуття затриманої особи до підрозділу поліції. Виходить далі під систему, де проводиться інтерв'ювання із поліцейським. Виходить, з'являється на екрані питання, які поліцейський має задати.
Я маю вам задати декілька питань.
Угу.
Опитується особа відповідним рапортом. Доповідаю я своєму керівнику про нанесення особі тілесних ушкоджень.
Тобто ви окремо, крім ще пишете
Фіксуєте.
Звичайно.
свій рапорт.
Звичайно.
Воно прописано, її обов'язки прописані, вона має е, відреагувати. Для чого робиться це інтерв'ю? Це не процесуальна дія, тобто К П К не передбачає, це не процесуальна дія, це опитування, ну, соціологічне опитування. Да? Для того, щоб зняти все те, що було до підрозділу поліції. Це робоче місце адвоката або захисника у підрозділі поліції. Це їхній кабінет, це для них зроблено, для того, щоб вони могли комфортно працювати. Ну, ви там хочете слідчі.
Я слідчий слідчого відділення Тячівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Закарпатської області, старший лейтенант поліції Ройш Руслан Іванович. Наразі ми перебуваємо в кімнаті для проведення слідчих дій. У даній кімнаті фіксуються на відео, після чого архівуються.
Треба програми.
Це бачив все інспектор з дотримання прав людини. Також бачить в черговій частині, тобто всі камери виведені також і тут, і ми також спостерігаємо за всім, що відбувається з громадянами чи з будь-яким затриманою особою на підрозділі поліції.
Сьогодні ми ознайомилися з проектом, який фактично, можна сказати, європроект. Це контроль поводження з затриманим, де є певні етапи його першого заведення в райвідділ і потім роботи з ним до першого допиту. Ми побачили про те, що є всі умови для відеофіксації, для того, щоб з ним поводилися відповідно до законів. Є відповідний інспектор, який здійснює контроль і дивиться за дотриманням прав і свобод громадянина, який затриманий. Є можливість працювати адвокату, для цього є виділена окрема кімната, для того, щоб він міг отримати всю юридичну та іншу допомогу щодо себе, свого захисту. Є можливість для проведення допиту у відповідним, з відповідним відеоконтролем, де слідчий проводить допит, а також кімната для впізнання. І, і також окремо ми оглянули кім-, зелену кімнату, це кімната, де проводиться робота з неповнолітніми. Це дуже важливий момент для того, щоб ця кімната працювала ефективно, щоб були створені всі умови для того, щоб там дитина чи підліток міг вільно спілкуватися і щиро розказувати або допові-, або свідчити, наприклад, про ті чи інші події. Так.
За європейські цінності сьогодні ми воюємо за свій.
Ми, ми почали відновлювати і саме реконструювати під даний проєкт будівлі ще в тому році. Кошти надходили з місцевого самоврядування. На даний час я суму не готова назвати, тому що воно було в тому році і в цьому році завершувалося. А саме хочу я подякувати, знаєте, місцевому, місцевому міському голові, який дійсно був тут запрошений, він побачив, що це дійсно потрібно. Ми провели всі відповідні розрахунки щодо реалізації цього проєкту. Нам це вдалося. Сьогодні ви всі стали свідками цього. Всі правоохоронці, які сьогодні були, судова влада, адміністрація, всі побачили, що дійсно, в першу чергу, це проєкт, який захищає як підозрюваних осіб, так і самих поліцейських. Тому що не завжди поліцейський може бути захищений, може будь-яка особа стверджувати інші факти і займає перевірка саме спростування цих фактів дуже великий час. А на даний час всі ми наглядно були, побачили, продемонстрували нам доповідачі, як це на відео все можна розбити легко і доказати, що поліцейський діє в межах закону і не перевищує свої повноваження. Вдячний Руслану Греченку, дуже змістовна доповідь, всі вражені, що дійсно на такому рівні воно це все розвивається. Ви показали такі живі приклади, які ніхто не бачив, і ми можемо тепер оцінити дійсно, яка вона є насправді. І хочемо хоч особисто міському голові міста Тячева, Ковачу Івану Івановичу, за співпрацю оголосити вам подяку, потиснути вам руку. Ви зробили багато для цього, повірте, з повагою. Я думаю, що і громада, і працівники поліції, і майбутні затримані, дай Бог, щоб їх було менше, всі будуть вам вдячні.